І зараз будемо говорити з Євгеном Диким, як екс-командиром взводу батальйону «Айдар», громадським активістом і головою Національного антарктичного наукового центру. Пан Євген вже з нами. Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Знаєте, пане Іване, я дуже люблю робити такі підсумки проміжні. От що в нас, хто що казав в нашому етері, і що справдилося, що ні. Я завжди згадую, що пан Євген нам в далекому, вже, здається, 22-му році казав, що, друзі, не переживайте, відіб'ємося, від Києва їх відкинемо, але на цьому нічого не закінчиться, а тільки починатиметься. Будуть ще в нас м'ясні штурми, будуть москалі з какашками і палками атакувати наші позиції, гинути масово і набирати все більше і більше. Ну, слухайте, ну все поки що так і йде.
На жаль, так. От краще б я помилявся.
Слухайте, ну якщо вже ви зробили тоді такий, я не буду назвати прогноз, а про цей сценарій казали, то який сценарій на наступний рік? Я задам це найскладніше питання.
Коли москалі закінчаться?
Мені здається, трошки неправильна постановка питання. Питання правильніше, на жаль, хто закінчиться перший? Москалі чи ми? Тому що на питання, коли закінчаться москалі, в мене якраз відповідь більш-менш є. В них ресурсів на війну такої інтенсивності, такої сили, як зараз, максимум на рік. Максимум. По багатьох параметрах навіть менше. Але ви бачите, власне, що вони зараз роблять. Ви бачите, які в них зараз втрати. І, знаєте, при тому я намагаюсь не керуватись даними нашого Генштаба, ну, бо просто не було в історії такої війни, де кожна сторона не перевищувала б втрати ворога. Це якби, ну реально не було жодного винятка, принаймні я не знаю. От, але по всіх даних, які тільки можна дотягнутися, воно абсолютно збігається картинка. В них реально зараз найбільші втрати, починаючи з весни 22-го року. Але навесні 22-го року була інша історія. Вони тоді просто не їхали на війну. Вони їхали на спеціальну операцію і парад перемоги. А замість цього раптом довелось воювати. А після того, от десь з травня 22-го, вони вже почали воювати по-дорослому, що називається, як з серйозним ворогом. І з того часу в них таких втрат не було. От ця осінь в них найбільш, так би мовити, втратна. Здавалося б вже, що більших втрат, аніж під час їхніх штурмів Бахмута і Авдіївки, бути не може. Так от зараз вони більші. От зараз вони ще більші, і з кожним тижнем вони зростають. Виникає питання, ну власне, а чому так? В них що, абсолютно неміряно людей та інших резервів? А виявляється навпаки. Ми можемо побачити, що в них навіть з таким ресурсом, як оце от гарматне м'ясо, а з цим ресурсом в них краще, ніж з залізом. Дуже на цьому акцентую. Тобто в них реально із отим, що в них замість людей, от в них з цим набагато краще, аніж з тим, чим та на чому цим замість людей воювати. Але навіть цей ресурс, здається, вичерпується, бо не від хорошого життя вони починають замовляти гарматне м'ясо аж в товариша Іна в Кореї.
Мені здається, ну принаймні мені видається єдине логічне пояснення цього. Якраз розуміючи, що в них ресурса максимум на рік такої війни, саме от від сили на рік, от вони вирішили, що як там горить сарай, гори і хата. От нема сенсу резерви берегти, нема сенсу ресурси розтягувати, а є сенс навпаки спробувати от зараз кинути все в, як там це у них, последний и решительный бой, і в цьому последнім і решительному впродовж цієї зими нас додавити. Це дуже ризикована стратегія, бо якщо ми вистоїмо, їм далі наступного року буде дуже погано. Але ця стратегія, на жаль, може спрацювати, бо так от ми повертаємося до питання, з якого я почав. Хто закінчиться першим? І виходить, що якщо в нас тут в тилу нічого не поміняється, то в них ресурсів ще на рік такої війни, ну ще раз підкреслюю, на рік максимум. А от в нас, якщо зараз в тилу не відбудеться радикальних змін, в першу чергу в тому, що стосується мобілізації, то в нас то в такому разі, дай Боже, щоб на півроку. І, власне, саме на цьому побудована зараз їхня стратегія. Вони йдуть на абсолютно шалені, величезні втрати, бо вони вважають, що от вони буквально зараз, буквально в найближчі пару місяців таки обвалять наш фронт. І, на жаль, в них є підстави для такого розрахунку, бо в нас абсолютно зірвана мобілізація, і наша армія, яка, от до якої в мене жодних питань нема, от армія робить з тим ресурсом, який ми, тил, цій армії надаємо, то ця армія робить не просто все можливе, вона робить реально неможливе. Але проблема в тому, що є суто арифметичні речі, через які ти не перестрибнеш. От коли ми зараз набираємо в півтора рази менше новобранців, аніж за цей самий час складають наші санітарні втрати, ну от проти цього армія сама нічого зробити не може. От вона героїчно воює і поступово тане, а ми її не поповнюємо. І от саме це зараз визначає весь перебіг подій на фронті. Я не далі, як, власне, вчора спілкувався з бійцем, який от приїхав на пару днів буквально поміняти машину в Києві. От приїхав з Курахова, один з самих таких гарячих напрямків. От, ну і от стислий виклад обстановки. Накопана фортифікація, накопана цього разу дійсно якісна фортифікація, реально хороші окопи, хороші траншеї. От тільки проблема, от в цих траншей тільки одна проблема, а вони не вміють самі себе боронити. А вони стоять порожні, цитую дослівно, каже, або взагалі нікого нема, або сидять три дядьки під 60 років там, де мав би бути повний взвод. Нагадаю, що взвод – це 30 бійців. От оце та ситуація, яка реально зараз склалась на фронті, і це не провина армії. Армія воює тими людьми, які в неї є. А от те, що в ній немає людей, це ми з вами, український тил, який замість того, щоб поповнювати армію, бореться з ТЦК, так, ніби це російські окупанти. І от в такій ситуації російський цей розрахунок добити нас швидше, аніж в них закінчаться ресурси і резерви, на жаль, він може спрацювати.
Ви кажете, що сидять три дядьки під 60 років. Ми вчора розмовляли з депутаткою з Вінниці, і вона каже, у нас в ТЦК трапився випадок, коли мобілізували на вулиці, десь піймали чоловіка 57 років, і він просто працівника ТЦК штрикнув ножем. І 57 років, чи буде з нього якась користь там?
Ну, знаєте, якщо він вміг ножем штрикнути працівника ТЦК, то, можливо, він так само міг би і штиком москаля прохромити, але чомусь він захотів зробити не це. Давайте тут не будемо мішати. Якраз цей, виявляється, на свої 57, здається, був достатньо здоровим. От тварюка, вибачте мене. І дуже сподіваюся, що він ще дуже довго тепер просидить. Я дуже сподіваюся, що це буде кваліфіковано відповідним чином. Що це буде потрактовано не як якась там побутова бійка чи щось таке, а саме по статті «Державна зрада», перешкоджання діяльності ЗСУ в особливий період, ще й обтяжене фізичним насиллям. От, ну, то, але. Тут насправді це два просто абсолютно різних питання, що наш тил воює з ТЦК замість того, що... От наш тил воює з ТЦК, і в результаті на фронті нема кому воювати з москалями. От, і от, зокрема, тут є питання віку. А ви знаєте, з чого там найбільше от мужиків от мого покоління 50+, а то й переважно 55+? А просто того, що вони все ж таки найбільш відповідально ставляться от в середньому, власне, якщо брати в середньому по палаті, то відсоток тих, хто, отримавши повістку, далі іде виконувати свій обов'язок, от саме в цій віковій групі найвищий. А от саме ті, хто були б найкращими солдатами, а це десь приблизно 30-35 років, тобто це люди, які вже дорослі психологічно, це вже не діти. Але водночас в них ще молоде здорове тіло. Так от саме в тій віковій групі в нас найбільше ухилянтів, найменше бійців.
Ну, в нас є ще інше пояснення, тому що це діти, <laughs> це люди народжені, чоловіки народжені в 90-ті, а в 90-х з народжуваністю в Україні було насправді зле, тому що країна переживала кризу. Є ще й таке пояснення, звичайно.
Ні, неправда. Звісно, їх статистично менше, аніж отого старшого покоління. Але якщо ми саме візьмемо відсоток, от який відсоток із тих, хто є, пішов служити, то от якраз виходить, що величезна різниця між отими, як там співав оцей русский певець ртом, рожденный в СССР. От власне, от наше покоління 50+, як не дивно, отут спрацьовує позитив від оцього радянського виховання. Нас все ж таки з дитинства вчили, що коли приходить ворог, воювати треба. А ми далі впустили покоління, яке вже народилось при незалежності, ми їх вже вирощували пацифістами.
Пане Євгене, але знаєте, що на початку війни теж було таке мотто, яке звучало про те, що ми йдемо, щоб не воювали наші діти. І, власне, 50-50 плюс – це діти там 20, 20 плюс років, власне, це їхні батьки, і тому вони пішли. Це ще одна мотивація, чому пішли боронити.
Так, да, вони пішли, але на третій рік вони закінчились. І отут підрослі дітки могли би вже і включатись.
Знаєте, але от вчора я прочитала новину, польський якийсь військовий, він в мене в друзях є, і я в нього побачила цю новину, бо він якби написав такий висновок з тої новини. Значить, в Польщі затримали молоду пару. Вона полька, їй 20 років, він українець, йому 18 років. Їх затримали за те, що вони були в якомусь наркотичному сп'янінні, і з їхньої квартири, яку вони винаймали, йшов дим. І викликали пожежників, виявилося, що в них там ще й немовлятко, якому 2 місяці, це їхня дитина. Ну і оцей польський військовий пише, що польку до в'язниці, українця на фронт, а дитину віддати, щоб її усиновили нормальні батьки. Ну і тут теж...
Ну, 18 у нас не призивний поки що вік. От, і чесно, от про що ми з вами, от на що ми зараз витрачаємо час? Ну, це якась битовуха чиста. Ну, от до чого тут ця історія? Ну, серйозно. Ну.
Ну, але це отаке от сприйняття, бачите, в світі так само, про те, що...
Мені здається,
Ні, да, а от про те, що сприйняття в світі українських чоловіків, чому вони сидять і, наприклад, гуляють по клубах десь там по Європі, а це абсолютно правильно.
да.
Але, на жаль, це відчуття поки навіть в Польщі ще не перетворилось, там воно, здається, найсильніше, бо там таких мужичків найбільше відсиджується, але воно поки не перетворилось на якісь організаційні дії. От я нагадаю, що, наприклад, коли почалась Друга світова, то всіх поляків, які були на території західних країн, їх всіх мобілізували у еміграційне військо польське. Саме мобілізували, не запитуючи. А якщо Україна, наприклад, зараз вимагатиме, щоб нам депортували чоловіків призовного віку, от для того, щоб вони виконували тут свій військовий обов'язок, то нас дуже жорстко вся Європа пошле і буде посилатись на права людини, право біженця і тому подібне.
Стосовно закликів американців, ну навіть майже прямо про це вже каже і Салліван, перед тим Джонсон про це казав, що 18-25 мають бути теж мобілізований цей прошарок. Є Тексти.орг написали посиланням, ну, спираючись на дані Інституту демографії, що насправді там мобілізаційний резерв, якщо не враховувати студентів, це до 400 тисяч, ну 400 тисяч плюс, трошки більше. Але питання, як цих людей...
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, я тут бачу дві сторони питання.
Так.
І причому одна, на мою думку, переважує. От та сторона, котра, на мою думку, якою можна знехтувати, це така швидше, така, знаєте, конституційно-правова сторона. Бо в мене насправді є питання, чому у нас всі права набуваються у 18, а обов'язок тільки в 25. От що це за дивних 7 років, коли ти вже маєш всі права, але ще не маєш обов'язку? Ну, але, чесно кажучи, з прагматичних, практичних міркувань я б цим знехтував. З прагматичних міркувань я не бачу зараз жодного сенсу знижувати призовний вік. Справа в тому, що тут є, ну, чому я так вважаю?
Пункт 1. А для чого? Справа в тому, що якби в нас дійсно вже виконували свій військовий обов'язок всі чоловіки, які є призивного віку зараз за нашими законами, і їх не вистачало, тоді був би сенс говорити, що давайте наберемо ще молодших. Але ж ситуація зовсім інша. В нас якраз ті, котрі зараз за віком, за законом мали би служити, тобто оці от якраз 25, 30, 35, 40, в нас ця категорія якраз масово не служить. Тож чого ми доб'ємось тим, що тепер так само разом з ними не служитимуть ще й 20-літні? Тут треба вирішувати питання, щоб ті, хто вже по закону мали би служити, щоб їх ми реально мобілізували, а не в теорії. І тоді, повірте, нам цього вистачить. Навіть тих, хто вже зареєструвався через Резерв Плюс, я не кажу про те, що кажуть, що ще приблизно стільки ж не дореєстровано. Там є різні оцінки, це важко порахувати. Але тільки тих, що вже зареєструвались, 3,7 мільйона. Це дозволяє тричі оновити повний весь склад ЗСУ. От в нас зараз трохи більше мільйона людей воює. От можна ще тричі оновити весь склад ЗСУ тільки тими, хто вже зареєстрований. Питання, для чого тут брати тоді ще молодших, давайте візьмемо тих, хто вже по закону має служити. І як колишній, який я командир, хочу сказати, що я б не сильно хотів ввести в бій 18-20-річних дітей. Є винятки, є чудові юнаки, і, до речі, і дівчата, от які в 18-20 років воюють і воюють краще за багатьох дорослих. Але це винятки, і вони мають таку можливість воювати добровільно. Дуже багато хто, от буквально в день 18-ліття йшли добровольцями, дехто навіть прихитрився всупереч закону почати воювати до 18-річчя, я реально таких знаю. От, але це добровільно. Але якщо брати от в середньому по палаті, що називається, то в середньому по палаті нинішні 18-20-літні – це психологічно швидше підлітки, аніж дорослі мужики. І от вести в бій оцих підлітків, а потім мати справу з купою їхніх стресових розладів, там травматичних проблем і так далі, ну особисто я би не хотів. На мою думку, все ж таки оптимальний солдат – це от від 25, а найкраще 30-35. Саме вже психологічно дорослий, але ще й здоровим тілом. От, бо зараз воюють ті, котрі психологічно дорослі, але, вибачайте, вже просто фізичні кондиції не ті, от ті, що за 50. А от 30-35 – оце ідеальний боєць, і давайте ми спершу все ж таки зробимо так, щоб служили вони, і от якщо вже раптом не вистачить, тоді вже будемо повертатися до питання про зниження віку.
Пане Євгене, дякуємо вам за цю розмову. Євген Дикий, екс-командир взводу батальйону «Айдар», громадський активіст, голова Національного антарктичного наукового центру. З ним поговорили про мобілізаційні ресурси і мобілізаційний вік.